І можна піляти як коса. Ти можеш стріляти хоч одною рукою.
Вітаємо! Це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко. Це Перун, кулеметник підрозділу активних дій «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаю тебе!
Вітаю.
І сьогодні поговоримо про німецький кулемет Heckler енд Koch ем ге чотири. Ось так у нас виглядає його неповна розбірка виходить.
Да, це неповна розбірка, грубо говоря, якщо можна зробити в бойових умовах.
Виглядає, що зберемо ми його зараз за пару секунд.
Виглядає, що так, але я думаю, що ні.
<laughs> Давайте.
Будемо тренуватися. Е, Починаємо ми з пістолетної рукоятки. Вставляємо газовідвідну трубку. Фіксується. Ручка блокирується. Беремо короб.
Зараз ми постріляємо, розберемо всі деталі, що тут за коліматор, який приклад, як воно все працює, але є річ, яка, я думаю, зникне після перших пострілів. Це ось цей специфічний саунд-модератор. Можете про нього трохи розказати?
Це мій лайфхак. То, що ми, як підрозділ активних дій, ми заходимо в тил ворога або заходимо на СПшки їхні. І буває так, що ми часто присідаємо, повзаємо, лежа працюємо. І буває таких випадках, що ти можеш часом непроизвольно тикнути стволом в землю. Він забивається, потім виникають проблеми. Я для себе зробив звичайний лайфхак, я наматую ізоленту. Просто при пострілі розривається ізолента, вона потім згорає, коротше, і кулемет працює так, як працює. Но при цьому я знаю, що в мене ствол чистий, що в мене, коли я буду робити перші постріли, в мене не виникне з ним ніяких проблем.
Що, пане Перун, щоб не писали нам в коментарях, що в програмі «Що за ствол» багато балакають, мало стріляють, пропоную розпочати зі стрільби.
Давай будемо пробувати.
Давай. Я так розумію, це була прям ціла навчальна вправа зараз з трьох елементів.
Да, це звичайна вправа кулеметників, які тренують постійно, плюс-мінус. Ну і ще там доповняють різні елементи.
Е, поки ти лежиш, я зазначу, що для кулеметника найоптимальніша, найкраща позиція для стрільби – це лежачи.
Я скажу чесно, получается, лежачи довго ти не, теж не можеш лежати, треба міняти позиції. А, тому що а, зараз з нашою современною технікою це дрони, які тебе бачать, і тобі ти повинен міняти позицію, тим більше, що позицію може засікти ворог.
Тобто життя кулеметника – це його зміщення позиції і плюс подавлення вогнем.
Вогонь на подавлення – основна задача кулемета, можна сказати, це найважливіша людина в групі в цьому плані. Але тут не тільки на подавлення, я дивлюся на прицільні пристрої, які тут є, і він є дуже влучним.
Так, так, є прицільний пристрій, це е, коліматор і е, магніфер, який працює, е, це працює там до чотирьохсот метрів, магніфер працює до е, тисячі метрів.
А яка була мінімальна дистанція твоєї роботи з кулемета?
Мінімальна дистанція моєї роботи з кулеметом було десь п'ятдесят метрів.
Відзначу ще моменти по ньому. Зараз в тебе короб залізний на скільки там?
На двісті патронів.
Сотня? Ти двісті набоїв сюди можна запхати?
Так. Якщо ви перейдете сюди, подивитесь, вона буде знаходитися в такому положенні. Таке положення – це двісті патронів.
Угу.
двісті не входить туди, виходить, тобто вона свисає, але якщо я його заряджаю, двісті патронів входить в мене.
Я пропоную розрядити поки його, щоб можна було б покрутити більше в руках.
Перевірили, що немає набоїв. Робимо спусковий спуск. Тому що бойок ніжний і немає удару спускового буйка і немає проблем з кулеметом.
Момент, який відзначу. Ти стріляєш, вкладаючись, тримаючи зацівку буквально.
Так.
І навіть такий у тебе ніби арочний хват виходить. При цьому ще дехто стріляє, тримаючи за сошки. Ти бачив таких бійців, які...
Так, про вкладки можна розмовляти дуже багато. Все залежить від структури тіла. Як казав мене інструктор, ти можеш стріляти хоч одною рукою, якщо ти попадаєш. Рычаг руки короткий, я за сошки держати не можу, виходить. Тобто я беру отак, хват арочний, я його вхватив, у нього плече нормально тримає, я вкладаюся і працюю.
Кулемет є кулемет. Я стріляв з інших кулеметів, і я, як людина хитра і ледача, розпочав би саме лежачи, бо я знаю, що як тільки я встану, вообще, ручки почнуть гуляти, все зміниться. Щоб...
Я тобі надаю цю можливість, весь процес ти проходиш сам. Я просто буду дивитися, якщо щось там буде неясно, я підскажу.
Супер, ідеально. Я, щоб у мене перші враження з кулеметом були найтепліші, тоді почну сидячи, припасовуємо це сюди. Наша стрічечка. Момент, який мене зараз дуже хвилює. Я бачу прицільний пристрій, я бачу коліматор, я бачу магніфер на коробці, і мені страшно захлопати, бо мені здається, зіпсується всі налаштування.
Ні, я ні.
Не зіпсується.
Провірений.
Так.
Ручку.
Тоді ми перейдемо зараз. Трішки вляжемося.
О, щас буде по-багатому. Незаконно стріляють з кулемета із такою розкішною оптикою. Увага! Рекордна черга на телеканалі Армія ТВ у кількості дванадцять пострілів. Ну, з Богом. Десь так.
Ну, приблизно, ну, чуть-чуть коротше.
Коротше, <laughs> клас. Що? Пропоную постріляти стоячи. Я спробую зробити так, як ти робив.
Будь ласка.
Але з більш сумним обличчям, страждаючи, <laughs> бо буде важко.
Ні, треба, треба радуватися. Це кулемет.
Порадуватися?
Кулеметники завжди радуються, коли працюють з кулеметом.
Тоді я дуже щасливий.
Вперед, вперед натягни зброю, вперед, ножки вперед. Вперед тако, толкни його вперед. Ні, ножки вперед толкни, воно тебе лежать не так. Все, дивись, на ножки отак впертися. Тебе тоді, коли ти ложишся, ти ліг, тебе, виходить, розбалансирований.
Ага.
І тебе шатає. Ножками вперед, ти уперся. Уперся, все, тебе не кидає. Ну, це так.
І ще одна річ, та, <laughs> дякую. І ще одна річ, яку я, ти теж звернув увагу, важливість обирати позицію, коли перебігаєш, бо я, я ж подивився, як ти бігаєш красиво, я думаю, ну я побігаю. А по факту я тут в яму ліг, і я не бачу ціль, я не, я не бачу. І довелося перебігати.
Треба працювати, треба тренуватися. Чим більше ми працюємо, тренуємося, тим ми стаємо професійніші.
Ну і працювати в спорядженні. Так.
Споряджені, споряджені, тільки в спорядженні.
Ми от цікаву річ згадали. <laughs> У мене опять флешбек зі строкової служби про три набої. Е, якщо долучитися до Артану, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, є вакансії і є можливість навчатися прям багато працювати, наприклад, з подібною зброєю.
У нас не тільки такі, у нас є різні кулемети. А, ну, якби я працюю з цим, а парні там з іншими, зараз перейдуть шейки, то там нові. Ну, тобто ми ж в стандарт НАТО йдемо. І у нас появляється різна зброя, з якою дуже Я вам даже скажу, дуже цікаво працювати. І, ну, я вибрав кулемет, тому що я зразу йшов на кулеметника. Я спочатку сумнівався, чи я його потягну. Ну, з підтримки побратимів я цю ношу несу по сьогоднішній день. І мені вона подобається. Я скажу чесно, що у нас багато вакансій, о, но ми дуже лю- сильно любимо штурмовиків.
Багато вакансій, різна зброя. Я пропоную закінчити цю програму, ще повністю закривши тему різних коробів. Давай візьмемо м'який короб і пояснимо, що ж воно взагалі.
Давай, да, давай візьмемо. Чим він відрізняється від е, загального короба?
Так. Оцей короб залізний, це як середина еволюції, бо він залізний.
Так, стандартні вид- е, видаються такі короба, пластмасові.
Стандартний тобі видадуть. От важливий момент, який ми зараз про короби проговоримо. Наприклад, я людина, яка подивилася випуск програми «Що за ствол?», Перун класно розказав, я все знаю, що отут от зараз ми кнопочку просто нажали, дістали. І от у мене є короб ще, і я його сюди вставляю, щоб стріляти. І я такий, а як? А що тут мені на програмі «Що за ствол?»
Є лайфхак. Вставити можна, він вставляється. Його можна вставити. Но факт в тому, факт в тому, що ленти перекручуються і є обриви лент.
Ага.
Він призначений для, коли знімається вся насадка, вставляється він отак. Тоді подача ленти йде більш правильніша і може її не оборвати. Е, Деякі працюють так, деякі працюють так. Е, Я, я з м'якими коробами не працюю, я більш склонний до таких коробів, до жорстких. І мені все-таки двісті патронів набагато краще, ніж сто.
Якщо цю насадку під час роботи з м'яким коробом ми загубили, і м'який короб відстріляли, цей ми вже не під'єднаємо.
Так. Це не під'єднаємо. Ну, ми можемо вийти з цього положення. Ну, це якщо стаціонарна позиція. Ми просто витягуємо ленту. Ленту закладаємо.
І як в другій...
Короба нема, як в Другої світової, і можна піляти як коса. При цьому, звісно, дивитися за стволом, вовремя його міняти і підсоединяти.
До речі, коса, це ж виходить її бабуся.
Виходить, що да.
Це була та сама пила.
Це та сама пила. Ну, це вже більш совершенно.
Е. А загалом, от як людина, яка воювала з покемоном, з П К М, і потім взяв Heckler енд Koch, як ти їх порівнюєш? Що, що краще все ж таки? Ти сказав, що в тебе це обидва два найкращих друзів, я не хочу вас сварити, але от
Ну, якщо мені скажуть е, вибори між ними двома, я візьму два і буду нести два. Ну, така є така натура українська, виходить. Там ще посажу кабачки. От якщо мені скажуть, треба забрати два кулемета, я їх буду тягнути два. <laughs>
Що ж, Перуне, дякую тобі за цей короткий е, курс, цю прекрасну екскурсію по твоєму кулемету. Дякую за мотивацію, яка змушує тебе носити два кулемети. І дякую тобі безмежно за службу. І за уже другий випуск в програмі Армія ТВ зняли з тобою «Що за екіп», зняли з тобою «Що за ствол» виходить. Хочу, щоб колись тебе запитала, яка програма улюблена, і ти сказав би, якби я міг, я б дивився дві. І що за екіп, і що за ствол. Тому, пані та панове, підписуйтеся, пишіть в коментарях, які одиниці озброєння і яких фахівців, яких підрозділів хотіли б побачити в наступних випусках програми «Що за ствол». Ну, а поки можете поставити вподобайку цьому. На все добре. Дякую тобі.
М Г чотири – легкий німецький кулемет. Заслужив репутацію робочої машини, що не клинить, навіть коли весь у бруді, піску чи снігу. Має класичну компоновку, зручну рукоятку переносу, телескопічний приклад, планки Пікатіні. Усе, що потрібно сучасному стрільцю. Приціл відкритий, але можна ставити будь-який коліматор, нічник чи тепловізор. Призначення кулемета – тримати ворога в напрузі. Постійно. Ти даєш йому патрони, він дає тобі контроль над ситуацією. Доєднуйтесь до спецпідрозділу «Артан».